5, 6, 7.
Да.
Так, черга денна. Чотири питання у нас. Перше питання про надання дозволу на оприлюднення тарифів на відпускну оптову ціну на питну воду, стоки питної води, які надає ПАТ Дніпровське КПК і КП Дніпровець для населення. Доповідає Майстренко і Іпатенко. Майстренка немає, буде доповідати Лена Васильівна.
Не, ну снять тогда вопрос, раз немає доповідача.
Ну, я учту вашу пропозицію, дайте я дочитаю чергу денну.
Ні, ну лист він.
Друге питання про внесення змін до рішення виконкому номер 6 від 28.02.2016 про створення комісії з розрахунку пайової участі замовника в розвитку інфраструктури Дніпровської тергромади. Доповідає Комовка Тетяна Олександрівна. Третє. Про визначення виконавця послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкової території в Дніпровському. Доповідає Бондар Юрій Євгенович. І четверте. Про затвердження заходів нашого Палацу культури на червень місяць. Доповідає Хоменко Інеса. Питання, які по черзі денній.
Затвердити.
Ставлю на голосування. Хто за?
Не, ну первый пункт снимать.
Первый пункт снимайте, предлагают.
Раз нема доповідача, снять.
Та є же ж Іпатенко.
Ну, лист же ж надійшов, є лист від ПАТ КПК.
Є лист, це інформуємо тільки. Якщо ми зараз не поставимо його, не включимо чергу денну, по срокам ми не вийдемо на 1 июля.
Це не затверджені тарифи.
Ну и хорошо.
Василя Міста, давайте вже на обговорення, хай люди обговорять.
Кому от этого?
Хай люди обговорюють, ми комісіонно зустрітимося,
Нікому.
Так хто ж буде оговаривать
якщо...
Ну, оприлюднимо, кругом на дошках повісимо
його? Ну все, ну на этом
Тобто черга денна прийнята.
і будемо.
закончится, потом давай утверждай и все. Да
Чергу денну прийнято.
Це не затверджені.
скажут, что и то, что там два раза підняли.
Є, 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 є.
Доповідач прийшов.
Доповідач є?
О!
Здравствуйте.
Да, здрасте.
Значить, переходимо до першого питання. Про надання дозволу на оприлюднення тарифів на відпускну оптову ціну на питну воду, сток питної води, який надає ПАТ Дніпровський і КП Дніпровець. Лена Васильівна, сразу вам, а потім Олександр Володимирович доповідати буде.
Шановні члени виконкому, ми прийняли в листопаді 2016 року рішення про поетапне підняття тарифів на послуги з водопостачання та водовідведення. Сьогодні виноситься на голосування питання про оприлюднення наступного етапу підвищення тарифів, тобто це розміщення в засобах масової інформації, в інтернеті, на дошках, тобто на обговорення, які пропонуються по другому етапу тарифи. Відпускна ціна питної води 5 гривень 5 копійок, транспортування питної води 6,70, Приймання стоків 6,96, транспортування стоків гривня 54, загальний тариф по водопостачанню, тобто це оптова відпускна і транспортировка 11,75, загальний тариф водовідведення 8,50 і всього тариф питна вода і стоки 20,25. Тобто це ми обговорювали ще в листопаді 2016 року. Наступний етап підвищення. Розрахунки подані, наскільки я знаю, що і ПАТ ДКПК подав розрахунки свої. Оскільки підвищення суттєве планувалось, вирішили в декілька етапів. Прошу.
Запитання є?
Питання.
А себестоимость
8 гривен.
Александр Владимирович, теперь вы можете тоже по этому вопросу дополнить.
Ничего дополнительного.
Вопросы есть у членов исполкома?
Да нет, мы обговаривали это.
Обговаривали. Я ставлю на голосование, если питань немає.
Да, оприлюднюємо, да.
Хто за?
Ведь это ж мы ж тогда решали, что будем поэтапно все делать.
Хто, значить, рішення звучить следующим образом.
Ну,
Про надання дозволу на оприлюднення тарифів на відпускну оптову ціну. Хто за?
Нет, это.
Единогласно. Решение принято.
Чекати.
Я могу идти, да?
Да.
Спасибо, до
Второй пункт. Про внесення змін до рішення виконкому від 28.02.16 про створення комісії з розрахунку пайової участі замовника в розвитку інфраструктури Дніпровської тергромади. Відповідає Панута Петровна.
В зв'язку зі звільненням головного бухгалтера, яка була членом цієї комісії, Носуль Маргарита Станіславовна, нам треба замінити її на людину, яка зараз працює. Це Романюха Оксана Олександровна, виконуюча обов'язки головного бухгалтера. Це нам треба внести такі зміни в цю комісію.
Комиссия эта, значит, формировалась в 2013 году. Вот, и чтобы она функционировала, нужно поменять главного бухгалтера. То есть, понятно, да? С Носуль на Романюк. Вопросы есть?
нет, ну это ж не работает.
Ну, она же долго вас устраивает. Ставлю на голосування рішення, значить, про внесення змін до рішення виконкому про створення комісії з розрахунку пайової участі замовника в розвитку інфраструктури Дніпровської тергромади. Хто за? Единогласно. Рішення прийнято. Третій вопрос. Про визначення виконавця послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкової території в селищі Дніпровському. Доповідає Бондар Юрій Іванович.
Наразі створено нове підприємство «Дніпровський житлосервіс», який виконує функцію з утримання будинків, споруд та прибудинкових функцій. Раніше цей вид діяльності здійснювало комунальне підприємство «Дніпровець». Так як наразі «Дніпровець» не здійснює Функції з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Потрібно визначити виконавця з утримання. Ну, наразі ці функції здійснює Дніпровський житлосервіс. Прошу затвердити комунальне підприємство «Дніпровський житлосервіс» виконавця з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій.
Вопросы есть? Нету. Ставлю на голосование. Кто за? Единогласное решение принято. Спасибо. Четвертий про затвердження заходів Палацу культури на червень місяць. Доповідає Клименко Лариса.
Дніпровським палацом культури заплановано у червні провести такі культурно-масові заходи. 1 червня до Дня захисту дітей планується провести в залі для глядачів виставу «Казку. Пригоди Ксюші за прізвиськом Червоний капелюх» театрального колективу «Маска» та виступ дитячої вокальної студії «Максимум» з дитячими піснями. Цей захід планується провести для дитячих садочків та оздоровчого табору «Веселка» Дніпровської школи. 22 червня мітинг до Дня жалоби та покладання вінка на воду річки Дніпро за участі театрального колективу «Маска» та Дніпровського палацу культури та Дніпровської школи. Тож дирекція Палацу культури прохає вас затвердити план заходів на червень.
Есть вопросы какие-то?
На Тройцю ще ж пропонують.
Какого числа Троица?
Пятого.
Четвертый.
Четвертого. Или пятого.
5 квітня.
Троїця заходів не проводимо.
Ну, чого ж.
Ну, виходний же день. Троїця.
Особисті заходи у кожного.
Государственный праздник.
Я думаю, там церковь будет отмечать свои Троица.
Да.
Это там уже церковное, так что
Мгм.
Это 5.
Ставлю, да, если нет пропозицій,
поселок будет отмечать.
Опять.
ставлю на голосування про затвердження заходів на червень місяць Палацу культури.
Ну, 50.
Хто за? Единогласно.
Черга денна.
Спасибо большое.
Допишіть, Василь Якович Тройцю, допишіть тут два.
Черга денна вичерпана.
Или один, два.
Черга денна вичерпана. Якщо є якісь вопросы,
Да, мы собирались,
Який хороший виконком.
мы...
тарифы оприлюднить.
Да.
У нас там сроки. Нам надо з 1 липня вже їх в дію ввести.
Все, вопросів немає, я побігла. Я сижу.
Да.
Я тобі повірила, що ти побіг.
У мене робота.